Сьогодні я вам хочу показати два найкращих моїх найулюбленіших способи, як виростити зелень цибулі у себе на віконцю. Це отакі пакетики, або ж можна взяти обичну бутилку, наприклад, із-під Кока-Коли, або яка у вас є в наявності. Кока-Коли удобно тим, що вона зужається і можна дуже легко зробити міні-парничок. Далі по відео я вам покажу. Також хочу всім порекомендувати, під відео в описі буде мій телеграм і мій вайбер. Там можна замовити насіння томатів, помідорів, огірків, часник. Все це є в наявності. В телеграмі я постійно додаю насіння, яке вже підсохло, готове до висадки. І також там, в общем, все є, все, що буде, постійно буде додаватися і буде дуже багато цікавого, свіжого, саме головне, що свіжого насіння. Тобто це моє насіння, мій врожай, і даю гарантію, що схожість буде близько 100%. Насіння якісне, насіння гарне, при замовленні 10 штук ідуть 2 в подарунок. Тобто продається поштучно, 10 заказали, 12 получили. Якщо закажете 5, то, звісно, буде 6. Часто задаваємо вопроси. Дивіться, ось таке насіння. Це із помідорів, які я вирощую з ріку в рік. Стараюся відбирати тільки, щоб вони були добрі, не добрі, я просто відбраковую. Тобто томат має бути солодкий, добрий. І також є ось такий часничок. Часничок Любаша, фракція. Це вісімка в мене в руках від 5+ до 8, іноді навіть дев'ятка попадається. Є ще трішки отакого часника, дуже крупного, доброго. Це Любаша. Обов'язково шукайте його, тому що він не тільки крупний, а ще й дуже добрий. Тобто це натуральний часник, це не рокамболь, бо часто продаються рокамболі таких же розмірів, а інколи навіть і крупніше, але вони на вкус як редька. Тому під відео в описі Viber, переходьте, замовляйте. Мінімальне замовлення від кілограма, залюбки вам вишлю. По цибульки. Вирощування в пакетах. Підбирайте, який вам удобніший. У мене були такі невеличкі, щоб на віконце поміщалися. Я висаджую з інтервалом в 5-6 днів по маленькому пакетику, є постійно своя зелена маса. Вирощую на таких опілках. У мене дров'яний котел, опілок багато. Якщо ви живете в городі і не можете знайти, то можете взяти будь-який наполнитель, який продається, допустим, для котиків, або же в будь-якому сім'яному магазині продаються опілки, це не проблема. Не хочете йти за опілками, візьміть рулон туалетної бумаги, розмочіть у воді. Тут задача, щоб просто корінням держалася зелена маса в пакетику. Можна бумаги нарвати. В общем, все що угодно можете туди положити, щоб корішки проросли і держалися, щоб цибулька стояла. На воді без проблем вона виросте, буде сочна зелена маса і нічим вона не буде уставати цибулі, вирощеної в ґрунті. Ну, Хтось буде споритися, що там не буде хватати якихось макро-мікроелементів, але я вам відкрию великий секрет. Вся зелень, яку ви зимою закуповуєте в магазинах, на ринку, вся вирощується на воді, і нічого ж ви їсте, і всі щасливі. Так що дивіться, і якщо хочете заморочитися, звісно ж, можна взяти ґрунт. Хто живе в селі, то пішов на городі, накопав землі і в землю посадив, можна і так. Дивіться, кому як удобно. В пакетики засипаємо опілки, любі, які є в наявності. Обов'язково замочіть зарані, бо потім, як будете проливати, якщо в сухі посадите, цибулька буде випадати, вона поки корішки пусте. І дивіться за тим, як вона почне проростати корінцями вниз, будуть завалюватися головки. Поправляйте їх, підтикуйте, і все у вас буде добре. Ні в коєму разі не зав'язуйте пакет, тому що все загниється, зацвіте і нічого хорошого у вас не вийде. Це я вже провіряв, це не працює, нічого там зав'язувати не треба. На віконці без проблем так буде рости. Часто задаваємо вопрос, порветься пакет чи ні. Ні разу в мене не рвалося, і ніяких проблем не було, коріння ніяк його не роздере. Ну, звісно ж, якщо там діти будуть лазити, поковиряють, або кішечка у вас полізе, попитається там погратися собачка, то, звісно, порветься, все завалиться. Якщо буде акуратно стояти на віконці, ну, можете на крайній случай підстрахуватися, блюдечко підставити під отакий пакетик, і проблем у вас не буде. Або пакетик в пакетик положіть, хто прямо аж боїться, що може щось произойти. Нічого не произойде, провірено, це із ріка в рік я так роблю. Я вже вам неоднократно показував ці способи. Єдине, що більше хто хоче заморочитися, кращий спосіб це, звісно ж, в пластиковій бутилці, там 100% нічого не произойде. І в пластиковій бутилці є ефект парничка, тобто ви її закрили, і цибулька, допустим, якщо у вас не сильно тепло в комнаті, де вона вирощується, за счет парника ефекта, швидше піде в рост і швидше получите зелену масу. Це такий забіг наперед, щоб ви розуміли. Таким образом, ось ми протикали цибульку, позрізали верхушки, щоб вони не закручувались рівномірно, пішли всі вверх. І от бачите, з інтервалом висаджуєте, ця чуть вище, та чуть ниже, і у вас постепенно, от ви 2-3 дня поки з'їли один пакетик, вторий підростає. Тобто, от, щоб все одновременно у вас виросло, такого не треба. Деякі цибульки, бачите, відстають, але поки доростуть до верху, всі вони, скажімо так, виростуть до нужного розміру. Буває, що, допустимо, одна, дві, три цибулинки в пакетику відстають, не так швидко йдуть, як хтось раніше просипається, хтось медленніше. Це не проблема, все доросте, не переживайте. Ставите на віконце і кожні 5-6 днів можете раз в неділю додати новий пакетик, і у вас буде постійно зелена маса. Тільки зелень доросла до верху, що перо почало заламуватися, пора вже його зрізати. Можна зрізати зразу під корінь, можна обрізати зелень, воно ще один мінімум раз, а то і два, і три, це звісно цибулини, дасть вам зелену масу. Тобто вийде вона буде чуть менше, чуть слабіша, але вона ще може вийти з цієї цибульки. Поливаємо.
Підкармлювати нічим не треба. Часто задаваємо вопрос, як часто поливати. Ну, тут все просто, дивитесь, щоб цибуля не пересихала. Якщо у вас дуже сухий воздух в комнаті, пересихає швидко опілка, то, звісно ж, можна поливати і чуть ли не кожен день. Дивіться за вашою цибулею. Якщо в пакетику влажно, ну, воно видно через пакет, якщо там є влага, лишній раз не лийте, то якщо там буде стояти куча води, воно все загниється, коріння згниє і роста не буде. Для розвитку цибулі має бути доступ кисню. Тому і має бути опілка така рихла, водичкою пролили, вона взялася, як їй треба, не лийте туди сразу багато, прям цілу літрову банку в той пакетик. Трошки взбризнули, корінці візьмуть питательні елементи з води і зелень буде рости. Ось дивіться, яка гарна цибуля, так легко вона чиститься, зрізали, потягнули, все, у вас є отакі пірця до столу. Скільки у вас там 5-6 чоловік, допустим, 4-5 чоловік родина, то такого пакетика буде хватати на 4-5 днів, якщо кудись додати цибулю. Якщо якась гулянка, шашлики, то і зараз можете з'їсти. Ну, тобто дивитесь по обставинам, як ви багато з'їдаєте цибулі. Ну, я роблю раз на тиждень отакий пакетик, і цього хватає з головою круглий рік, щоб була зелена маса. Єдине, що дивіться, щоб не були сплячі цибульки, нічим не обработані, бо будете дуже довго ждати, розочаруєтесь, поки вона вилізе, вам вже й цибулі не захочеться. Ну і, звісно ж, бутилка. Чому Кока-Кола? Бачите, вона звужається донизу і з неї дуже легко зробити парничок. Тобто обрізали верх на низ, наткнули, і у вас виходить маленький парничок і набагато швидше росте. Тобто це провірено вже, теж із рік в рок так делаю. Верхушечку цю можна зрізати, можна не зрізати, краще не зрізайте, якщо у вас холодно. Якщо дуже тепло в комнаті, то зрізайте, вона не потрібна. Якщо не зрізаєте, то дивіться, як тільки цибулька доросте до пробки, верхню частину треба знімати, ну, щоб не заламувалось перо, не закручувалось. За цим треба слідкувати. Я вже показував декілька відео на своєму каналі, як це все робиться, як воно знімається, як обрізати. Тобто все це є вже на каналі. Хто давно підписаний, то це все бачив. Ось так акуратненько обрізаємо нашу бутилочку, і у нас виходить ось така гарна конструкція. Тобто ефект парничка, ось це вставили сюди, все добре держиться, цибулька буде добре рости. І ви получите чистоту, порядок, нічого не буде проливатися. Це, як часто задаваємо вопрос по пакетикам, що он порвется, там буде біда, горе, все розільється, все потече, буде все вонять, мошки заведуться. Нічого не заводиться, нічого не воняє. Опілочки обов'язково замачуємо, щоб там було багато вологи. Ну, можна і сухі насипати, потім долити води, погратися. Ну, тобто, як у вас є можливість, так і робіть.
Особливо нічим підкармлювати не треба, цибуля без проблем росте на воді. Якщо у вас сира комната, вона прям в мішки може вирости сама із себе, їй особливо нічого не треба. Тобто, якщо дуже влажне повітря, допустим 70-80 градусів, у вас буде стояти мішок з цибулею, ви зайдете і побачите, як все проросло. Ну і якщо нема опілок, то туалетна бумага є у кожному домі, навіть в скрутні часи. Тобто зможете зробити будь-який наповнювач, теж її замочили водою, туди цибульки натикали, і вона буде добре рости. Точно так же набили опілочки, любой, яка є в наявності, туди натикали цибульки. Верхушки можна зрізати, можна не зрізати. Я зрізаю, чуть швидше йде зелень, і вона йде чітко, ровно вверх. Тобто не завалюється, не закручується. І у вас виходять красиві, рівненькі зелені стовбурці. І, в общем, краще отак заморочитися, трошки підзрізали, і це чуть-чуть стимулює, чуть швидше дати зелену масу. Прям там на 2-3 неділі раніше ви не получите, як розказують в інтернеті, брешуться зарази, но чуть-чуть швидше буде. Замачувати цибулю чи не замачувати? Дуже часто сперечаються в коментарях, що якщо замочити через сутки, там появляться корішки, нічого у вас там через сутки не появиться. Корішки там уже просто на цибульки є, і вам кажеться, що вони появилися. Буває так, що цибуля лежить, особливо якщо довго лежить до весни. От весною на ній вже появляються такі корішки, ви їх навіть не замічаєте. І вам кажеться, що ви залили воду, ви досягаєте, о, вже корні появилися. Нічого там не появиться. Ну, звісно, це простимулює цибулю швидше рости. Якщо замочите, якщо є можливість, то можете з вечора закинути її в воду, щоб вона постояла, і висаджуєте вранці. Так може буде трошки краще, але ще раз кажу, якщо буде тепло, буде волога, то цибуля полетить в будь-якому случаї, не обов'язково нічого замачувати, отак протикали вологу комнату в теплу. Чого ж цей ефект парничка, що ви баклажечку зробили. Далі, на задньому плані ви бачите бутилку, вона потемніла з часом, це нічого туди ніякі удобрення не налиті, це теж відповідаю сразу же на питання, бо мільярд разів вже задавали. Там секретний інгредієнт, ви щось льєте, і воно росте на глазах. Вона просто со временем потемніла, не хочу делать нову бутилку, мене та устраює, не хочу засирати планету, цю викидувати, в общем, хай собі буде. Отже, зробили ось такий парничок. Пролили водичкою, поставили цибульку і на віконце. Ну і дивіться по тому, як часто ви їсте цибульку, як постійно вам треба зелень, постійно підкидуйте, підкидуйте, підкидуйте. Цибульку обов'язково купляйте у бабушок на базарі. Ті, що продають свою тиканку, кущовку, неважливо, що продають, вона нічим не оброблена, вона сразу же буде рости. Якщо осінню ви з грядки сразу берете цибульку, вона в сплячому режимі, її треба пробудити. Треба її в холоді заморозити, положити в холодильник на 4-5 днів.
Или же кипятком ще є, пробуждають. Ну, кипятком я не пробував, щоб не зварити, чесно кажу, брехати не буду. А в холоді пробуждається. Тобто в холодильник положили її на недільку. Далі достаємо, висаджуємо, і у вас йде зелена маса. Якщо це не зробити, може сидіти і місяці, два, і три, і не буде просто рости. Тобто вона в сплячому режимі жде весни, і тобто хорошого ви нічого не получите, просто переведете цибулю. Так що обов'язково робіть все правильно, зрізайте, чиститься вона дуже легко, зрізали, потягнули, і у вас є така гарна зелена маса. Кому сподобалось, ставте пальчики вгору, кому цікаво, під відео в описі Telegram і мій Viber, там можна замовити насіння. Всім дякую і до побачення.